Всім доброго дня, друзі! Ось так виглядає вічна боротьба з приростами. Вирізані всі плодові списики, кільчатки, жировики, купа грубих зрізів. Підщепа в нас двадцять шоста, тобто їй ще десь потрібно метр висоти. Зараз дерево в районі метр вісімдесят, метр дев'яносто до двох метрів. Їй ще як мінімум півтора метра. Ну, те щось слабше. Це, напевно, дев'ятка. Дивіться. Отак виглядає вічна боротьба з, з <laughs> жировиками, з деревом. Зараз будемо виправляти ситуацію і хоча б щоб наступного року було з чого вибрати. І по максимуму, що залишилося плодового, зберегти, загрузити дерева. Виглядають вони цікаво, але толку фактично ніякого. Ну, десь буде яблуко, але ріст жировиків буде знов дуже сильний. Хоч і після мого коригування все одно він буде, але хоч буде в правильному напрямку. Заберемо туди, куди, верніше направимо туди, куди потрібно. Ось так. Залишилася одна яблунька, фактично не обрізана, ну і ця. От як мала би виглядати обрізочка. Цю гілку можна ще вкоротити, але цього року хай вона ще буде. І ця до тої ще теж руки не дійшли. Обрізаємо зараз, пере, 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 порізаємо, переформатировуємо ці дерева. Не хоч був якийсь толк загалом. <clears throat> Я був раніше в цьому садочку. Було гарно відігнуті гілки. Але, на жаль, є те, що ми бачимо.